Велика проблема в Нідерландах – це грибок. Звичайний грибок, який розмножується від сирості, від вологості. І от весь час тільки треба те й робити, що з ним боротися. В магазинах, звичайно, є багато засобів боротися з грибком, але вони не дешеві. І вони такі смердючі, що один раз ми це вже робили, але толку мало було, а більше було неприємного запаху, такого токсичного-токсичного. Тому я вирішую цю проблему за допомогою отаких от засобів дешевих для унітазу. Вони тут мають хлор в своєму змісті. От, і, знаєте, доволі таки непогано. Точно так, також, як ті дорогі засоби від грибка, діє оцей звичайний засіб для чистки унітазів. Зараз ми з вами налємо і прослідкуємо, що ж буде далі, наскільки він поборе цей грибок і як це все буде виглядати. Ну, тут ще проблема, тому що цей грибок глибоко засів у цей силікон, який уплотняє умивальник з стіною. І треба тільки, мабуть, міняти силікон. Ну, трошки ми спасаємося цим засобом, зараз ви побачите. Це такий гелевий засіб, прозорий гель. Ми його туди заливаємо і залишаємо. Звичайно, треба відкрити вікно, форточку. Що у вас? Я включила вентилятор. І так, пройшло півгодини. І ось так виглядає наш грибок. Він помітно посвітлішав, але, звичайно, він не зникне, тому що він в силіконі. Отут трошки не захватила, зараз добавлю, бачите, який був і який став. А в цьому місці мені взагалі подобається. Бачите, між швами все зникло. І в цьому куточку краще вже виглядає. Ще треба гарненько там щіточкою потерти.
І отак ми спасаємося від грибка. Без дорогих засобів і сильно-сильно токсичних. Вони точно так же діють. Ну, ось так я борюся з грибком, щоб він далі не розповзався. Звичайно, це не на 100% його прибрало. Може, якщо залити, залишити на добу, то повиїдає більше, але все-таки він не так розповсюджується. От як появився, так він на такому місці і залишається. Я його потроху прибиваю. Ось, друзі, така проблема. Хто як бореться, напишіть ваші варіанти. У кого є грибок, така проблема, і хто як з нею бореться. Напишіть мені, будь ласка, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Знову у нас запаковані посилочки. Знов чекаємо на перевізника, який приїде. У нас ми користуємося сайтом Посилочка, перевізником Посилочка. І до нас він приїжджає по четвергам. Забирає посилки, привозить посилки. От, раз на тиждень. Беруть вони 2 євро за кілограм. От якщо у вас всі ці три посилочки, наприклад, важать там 20 кілограм, то значить це буде коштувати 40 євро. Ось так. Ну, поки що я була задоволена. За цю ціну вони відправляють по Україні новою поштою. Так що поки що я була ними задоволена. Далі побачимо. Моя орхідея, дивіться, як вона гарно цвіте. Так і тут подобається на сонечку, на підвіконні. <clears throat> Які квіточки в неї цікаві. І ще багато пуп'янків. Ось так. У мене прям різдвяна орхідея. Замість різдвяника в мене різдвяна орхідейка. Класна. Отак я її повертаю до сонечка, до світла. Сьогодні у нас гарна погода, але холодно. 4-5 градусів. Ну, добре, що сухо, бо ці дощі вже так просто замучили. А сухо сьогодні. А різдвяній зірочці тут не дуже подобається. Ну, я знаю, що це проблема така з цими квітами. Вони спочатку красиві такі свіженькі, а потім вдома чи то їм жарко, чи то їм, не знаю, чогось не вистачає, але скидає листочки. Вже така, бачите, ріденька була, <laughs> стала, то була така густа. От. Ну, нічого, ще вона мене радує потрошку.
Нехай ще стоїть. Тут прикрашає мені куточок різдвяний.